Вже з самого ранку Новомосковський депутатський корпус у складі тридцяти депутатів вирішує важливі питання міста, а їх назбиралось чимало. Чергу денну у кількості чотирнадцяти питань затвердили одноголосно. Одразу перед початком розгляду черги денної до місцевих обранців звернувся народний депутат України Вадим Нестеренко, котрий відповів на питання, що найбільше цікавили громадськість міста, а саме, чому позачергову сесію переносили то на дванадцяте, то на тринадцяте число.
Основная причина – это продолжались переговоры с э, облгазом э, по вопросу, какие все-таки суммы нужно проголосовать на внеочередной сессии. Основная цель проведения сегодняшнего внеочередного сессии заключается именно в том, чтобы дать возможность начать отопительный сезон. Начать. И сегодня вы примете решение, я надеюсь, что вы примете решение о том, чтобы э, там, по-моему, сумма в районе четырёх миллионов гривен денег городского бюджета, которые могли бы пойти на э, освещение, на дороги, на ремонты, на благоустройство. И именно эти деньги вы должны будете выделить сегодня теплоэнерго для того, чтобы отопительный сезон начался вовремя и в срок. К сожалению, сегодня <laughs> ситуация выглядит так, и другого варианта нет. Сорвать отопительный сезон мы просто не имеем э, права.
Також Вадим Григорович наголосив на тому, що немає ніякого відношення до конфлікту навколо фермерського господарства «Дар», що у селі Попасне.
Сегодня э, первый раз, когда их там э, перерегистрировали землю, они обратились ко мне. Когда они обратились ко мне, я в этот вопрос вмешался. Мы разрулили эту ситуацию, как Гайворонскую не качал. Мы ее сняли с повестки дня. В этот раз он не захотел обращаться, спровоцировал этот конфликт. Сегодня он активно пытается, значит, бездоказательно <laughs> втягивать в него меня. Я ему говорю, что, и вернее, там всем говорю, что я не буду принципиально заходить. Мое обращение к правоохранительным органам сегодня это то, чтобы любые конфликты решались путем законным, через суд, через органы, через... Если у нас, если мы говорим о том, что у нас существует государство, если мы говорим о том, что все у нас анархия, тогда каждый спасается, кто как может, и все решают вопросы сами.
Та пройшлися по основним робочим питанням.
Нам пока удается выпихнуть финансирование П Т У нашего, которое тянуло там до семи миллионов гривен, на, вроде бы переносят его на областной бюджет финансирования, но с другой стороны нам подбрасывают финансирование э, освітніх вот этих субвенций, которые нам передадут только часть, которая включается в финансирование, оплату только лишь э, педагогического состава, а вот эти все работники технические переносятся опять на нас с вами, ну, на наш городской бюджет. Вы можете себе представить, там, Плюс энергоносители, и это опять же ударит по э, и там, без того нашему скудному бюджету развития, мы будем опять отсюда оплачивать эти все вопросы.
Плюс энергоносители.
Такой сегодня есть проект, сейчас, в общем, <laughs> пытаемся. Государство максимально пытается все скинуть на местные бюджеты, а они, к сожалению, разные у всех. Но наши планы по-прежнему все те же. По-прежнему у нас три основных проекта, которые мы пытаемся Воткнуть в любое финансирование, областное, государственное, э, частичное все равно будет софинансирование. И наше городское, это, э, знаете, вы сейчас заканчивается обследование тринадцатой этой школы инструментальной на предмет того, что доделывать ее или разваливать и переделать, строить по новой. Э, и <clears throat> надо принять правильное техническое решение. Это площадь героев, э, и это набережная, которая, э, там большой проект, который сегодня... Вот эти три проекта по го-, по городу основных, которые мы рассматриваем, и все остальные прочие, которые есть, они, безусловно, в наши планы входят сегодня.
Також Вадим Григорович підкреслив, наскільки є важливою робота депутатського корпусу, адже Новомосковськ живе, розвивається і процвітає, і треба ще досить багато зусиль докласти до цього. Необхідно було зробити зміну до бюджету, аби розпочати опалювальний сезон, сказав Сергій Горошко, виконуючий обов'язки міського голови.
Нам необхідно було внести зміни до бюджету для того, щоб надати фінансову підтримку нашому комунальному підприємству «Теплоенерго», для того, щоб розпочати опалювальний період.
Зміни стосуються надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Новомосковськтеплоенерго» в розмірі чотири мільйона дев'ятнадцять тисяч і дві десятих тисячі гривень, а також е, у зв'язку з стислими термінами до кінця року комунальне підприємство, наш комунальний комбінат комунальних підприємств звернулося з проханням розглянути їх пропозицію по придбанню посипальної машини, а також придбання електротоварів, відвалу для грейдера, капітальний ремонт ГАЗ тридцять три і огорожі по вулиці Севастопольській. Крім того, на затвердження <clears throat> виносяться два розпорядження міського голови, які були в міжсесійний період. Вони стосуються перерозподілу дитячих допомог, а також перерозподілу коштів обласної субвенції на трьох депутатів обласної ради.
І одразу перейшли до голосування – тридцять за.
Шановні депутати, значить, далі у нас по черзі денній. Я запропонував і інші депутати пропонують, так? В зв'язку з тим, що ми ці всі питання ретельно розглянули на комісіях, ще раз їх заслуховувати немає необхідності. Правильно? Я зрозумів. Тому я пропоную, давайте за скороченою процедурою, я називаю питання і ставлю його на голосування. Так?
Останнє питання черги денної, а саме про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі шістнадцятий — двадцяті роки. Зміни до програми відновлення та улаштування внутрішньоквартальних та дворових проїзних доріг на дві тисячі шістнадцятий — двадцяті роки. Про відкриття однієї додаткової дошкільної групи на базі навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад номер п'ять перших-других ступенів, дошкільний навчальний заклад та інші було затверджено швидко та майже одноголосно. Тож залишається побажати обранцям від народу, аби і надалі робота була такою мирною та злагодженою.